Підготуємо наш набор для хіджами, насос, баночки і будемо розпочинати роботу. У нас на сеансі чарівна жіночка зі своїм онуком, молодим спортсменом. Він побажав подивитися, то буде нам асистентом. Розташовуємо баночки. Давай, спробуй. Отак. Спробував накачати насосом. Ставимо баночки по нашому атласу. Розташування ви бачите зараз. Верхня частина надпліччя, шийно-грудний перехід, нижньогрудний відділ та поперековий. Це наші такі будуть опорні точки. Далі у нас є поперековий відділ, квадратні м'язи, які ще називають кі. Є Китай, кидати. Це центр нашої ваги. Далі підготуємо інструменти. Так, от такі леза. Ламаємо навпіл та відриваємо разом, щоб вона у нас одна залишилася. І тут нам не потрібен кінчик. Зламуємо кінчик. Отакий. І у нас буде гарний такий кут, яким ми будемо наносити невеличкі. Так, це у нас утилізатор, куди ми все будемо викидати. Те, що не потрібно. У нас тут гарний кут з'явився, коли нема цього кінчика. І у нас уже не лезо, а скарифікатор. І от наша праця, яка називається флеботомія або капінг-терапія, розпочинається. Наносимо надрізики такі легенькі, немов швейною машинкою. Працює моя рука, опора – це мізинчик, і треба не виходити з цього кола, де у нас стояла тільки що баночка, яка попередня така підготувала нам поверхню, візуально видно. І от ми нанесли, ставимо так, баночку, нам допоможе юний помічник, буде качати. Так, трошки більш вертикально та притискати. Баночка здійснює Таке називається отрицательне давлення. І це у нас буде такий вакуум. І вакуум той буде витягувати ту застійну кров та лімфу та те, що називається токсинами. Не научне слово, але хай будуть токсини. Ну, ми можемо сказати, що це залишки вже того, що не працює в нашому організмі. Ну, наприклад, роговий шар шкіри. Зовнішній шар епідермісу оновлюється досить швидко. У молодих людей повне оновлення відбувається приблизно 2-3 тижні. І ще раз ми накачаємо. З віком цей процес сповільнюється і може займати до місяця і більше. Тобто оновлення може бути нерівномірно. Наприклад, слизова оболонка шлунка та кишківника, клітини епітелію оновлюються дуже швидко, приблизно на 3-5 днів через агресивне середовище. У нас продовжуємо, дивіться, як гарно набираються баночки. Ми продовжуємо наносити. У нас зараз те, що ви бачите, це еритроцити, лейкоцити та тромбоцити та рідина. От дивіться, наш юний помічник все сам робить доволі гарно. Рідина – це у нас називається плазма крові. І от ми в цих баночках бачимо і плазму, і формені такі елементи. Вся суть справи в тому, що еритроцити, наприклад, живуть в нашому організмі 120 днів, після чого руйнуються і замінюються новими. Лейкоцити мають різний термін життя від кількох днів до кількох років. Тромбоцити живуть близько 10 днів. Повне оновлення клітин крові відбувається за 120-150 днів. Іноді для клієнта можемо так зняти на телефон або на інший носій. Потім покажемо, буде для сімейного архіву гарне відео. От дивіться, юний наш помічник допомагає мені зробити надрізи, мабуть, буде теж займатися хіджамою і буде робити людям багато добра. От сам поставив баночку, сам зробив надрізи. Це зовсім нескладна і цікава справа, як ви бачите, і наш юний помічник задоволений цілком тим, що він може зробити гарну справу для своєї бабусі. Бабуся в нього гарна, виглядає чудово, і ми зробимо їй ще красивіше і молодше. Отак робимо насічки. Ті учні, які до мене приходять, вони деякі спочатку бояться, потім починають розуміти, що нічого страшного немає. В дитинстві, якщо деякі бачили, що так, це щось жахливе, побачити кров, то деякі і в більш старшому віці. А ви бачите, як мій ось помічник зовсім з задоволенням працює, йому цікаво і зовсім не боїться. Гарний хлопчик, займається спортом. Так, отак. Ми зробимо невелику паузу, хай наберуться наші баночки, і потім ми переберемо матеріал, от і вся процедура. Так, спробував подивитися, що за клапан. І тут буде у нас теж надрізи. Це учбове відео, коли ви можете побачити, що справа в тому, що треба. Перший клієнт повинен або лежати, або сидіти обличчям до спинки стільця. Йому повинно бути дуже комфортно. Це не боляче і рухи дуже обережні і швидкі. І тоді буде не боляче, а люди багато сплять на цій процедурі. Я, буває, включаю музику і спілкуюся, а люди вже трошки засинають. Так, дивіться, не відриваючись і спілкуються по телефону. Сучасна молодь цікаво себе поводить, їм і телефон може не опускати, і може допомагати декілька справ одночасно. Отак. Дуже добре, гарно виходить. Так. У нас і дідусь приходить на цю процедуру. Ми йому теж допомагаємо стати більш рухливим і зменшити і вікові, і навантаження, які в сучасному світі. Наше харчування має теж багато проблем, консерванти, барвники. Хіджама це все дуже гарно виводить. Також робить, наприклад, спину більш, як кажуть у нас екстензори, більш рухливою, більш спокійною.
Ну і останній етап, це ми вже познімали баночки та прибираємо матеріал. От скільки у нас вийшло такого коктейлю. Це у нас буде тут утилізатор. Ми сюди його вильємо. Отак. Оновили ми. І буде розпочинати. Організм не буде зараз прямо буде виготовляти нову кров. Кістковий мозок буде працювати прямо у цю секунду. Викинули лезо. Трошки поприбираємо. Паперовий рушничок обережно притискаємо, щоб прибрати залишки. Дякую за увагу. До нових зустрічей в наступних серіях.